Мені подобається Тетяна Василівна, тому що вона дуже гарна вчителька. Вона нас навчила читати і писати. Я люблю свою вчительку. Вона дуже мила і вона вдягається завжди гарно. Мені подобається Тетяна Василівна. Але все одно нас любить. Я люблю свою вчительку.
Пам'яталася мені лагідною, чуйною, ласкавою та доброю. Коли вона посміхалася, її очі світилися, і від неї не можна було відвернути погляд.
Тетяна Василівна мені як мама або як сестра. Вона стала мені найпершим другом. Вона мені дуже подобається. Вона нас вчить на уроках завжди новенькому. Вона цікаво розповідає легенди або читає нам казки.
Мені дуже подобається урок англійської мови, тому що Ірина Вікторівна нам все дуже гарно розповідає. Вона з нами завжди добре грає.
Урок англійської мови у нас завжди цікаві. Навіть якщо у нас міняється вчитель. Но найкращий вчитель, який в нас був і буде, це Ірина Вікторівна. Вона все детально розповідає. Навіть якщо ти щось не поняв, вона тобі ще раз розповість. І якщо ти щось не зробив завдання на дом, то ти можеш його зробити на слідуючий урок. Я дуже люблю Ірину Вікторівну.
Мені дуже подобаються уроки Ірини Вікторівни. Ми на них пізнаємо.
Подобаються уроки Ірини Вікторівни. Вона нам дає нові слова вчити і вірші. Ми з нею граємо в ігри, співаємо.
Мені дуже подобаються уроки англійської мови, які веде Ірина Вікторівна. Вони мені подобаються, тому що ми завжди граємо в якісь ігри. І мені ще подобаються уроки англійської мови, тому що коли мене викликають до дошки, я завжди отримую гарні відмітки.
Вона дуже гарна вчителька. Це найкраща вчителька.
Іваненко Андрій Анатолійович викладає у нас фізкультуру 6 класу. Він завжди знаходить підхід до будь-якого учня. Так як він викладає фізкультуру у дівчат, він знає багато вправ, які допомагають підтримувати наше тіло у формі, тим самим зацікавлюючи учня предметом. Та Андрій Анатолійович не тільки хороший викладач фізкультури, відповіді на будь-які питання, не тільки щодо фізкультури, тому з ним цікаво і приємно, доброзичлива та відкрита людина, і він завжди знає, що треба робити задля досягнення максимального результату.
Анатолійович знає відповіді наставник. Андрій Анатолійович спілкуватися.
Наталя Вячеславівна дуже добра, привітна та щира людина, яка ніколи не відмовить у допомозі учневі та завжди підтримає його. Як вчитель, вона майстер своєї справи. Історія – це її покликання. Вона робить все можливе, щоб якнайкраще та найзрозуміліше донести нову тему учневі. Я дуже рада, що маю такого вчителя, адже завдяки їй я добре знаю історію, яка мені дуже потрібна до вступу в університет.
Безцінна Наталія Андріївна – висококваліфікований вчитель, знавець своєї справи і просто хороша людина. Вже з 6 класу вона викладала в нас географію та привчала кожного учня до дисципліни та виховувала нас як гідних особистостей і вбачала в нас патріотичне бачення до своєї країни. А в 11 класі Наталя Андріївна відкрила нам чудовий світ економіки та санітарної справи. Кожна лекція завжди неповторна. Матеріал сприймається легко. Мені дуже подобається бути на уроках у Наталії Андріївни. Як людина вона дуже добра та чуйна, завжди підтримує та допоможе. Любов Євгенівну я знаю не тільки як вчителя біології, але й як мого наукового керівника. Працюючи з нею, я впевнилася у її відданості своїй роботі, а також високому професіоналізмі. Любов Євгенівна завжди мене підтримувала та допомагала у моїй роботі. Навіть просто на уроках біології неможливо відірватися від її розповідей. Пояснення завжди, завжди точні та чіткі. Вона постійно наводить приклади життя для кращого запам'ятовування. На перший погляд може показатися, що Любов Євгенівна суворий вчитель, але познайомившись поближче, ви можете впевнитися в тому, що вона дуже добра і чуйна людина.
В гуртку «Юні музеєзнавці» ми розпочали займатися ще з 5 класу. Тамара Василівна познайомила нас з чудовим світом музейної справи, навчила нас, як правильно працювати з аудиторією, як триматися, як привернути увагу слухача.
Всі ці знання та навики допомогли нам в навчанні уже у старшій школі.
Досвід, який я отримала, займаючись в гуртку, допоміг мені в написанні та презентації наукової роботи. Я вдячна Тамарі Василівні за її терпіння та професіоналізм.
Тамарі Василівні притаманні такі людські якості, як пунктуальність, толерантність, вміння зрозуміти людину, знання своєї справи. Ми хочемо бути схожими на неї.
На мою думку, Ходова Людмила Сергіївна є вчителем від Бога, адже вона не тільки талановитий педагог, але й дуже добра людина, до неї можна звернутися за порадою. Вона ніколи не відмовить у допомозі. Вона має свій індивідуальний підхід до кожного учня. Вона турботливо ставиться до дітей та дуже відповідальна до своєї роботи. Я думаю, якщо враховувати всі ці фактори, То зрозуміло, чому ми так любимо ходити до неї на уроки.
Ходова Людмила Сергеевна – это один из самых любимых моих учителей в школе. Она не только талантливая педагог, но она умеет заинтересовать, она очень добрый человек, она всегда подскажет, поможет, если нам что-то непонятно. На ее уроках всегда очень интересно, она умеет заинтересовать. И благодаря этому мы любим литературу. Мы теперь читаем не только потому, что так требует школьная программа, а ради интереса.
Мне очень нравится этот учитель, Ходова Людмила Сергеевна. Она очень добрый и искренний человек. К ней всегда можно обратиться за помощью. Она всегда посоветует и даст очень хороший совет. Я ее очень сильно люблю и ценю. К ней можно обратиться за помощью, и на ее уроках очень-очень сильно интересно. Мы ее очень любим и ценим.
Костряков Эдуард Алексеевич ведет физкультуру у мальчиков в нашем классе, но пару раз он заменял уроки и у нас. Мне запомнились эти занятия, потому что он очень отчетливо объяснил нам, как выполнять различные упражнения. Очень интересно преподал материал. И мне бы хотелось, чтобы еще были несколько уроков, которые он будет заменять у нас. Я не раз наблюдала, как мальчики занимаются и насколько интересные и занимательные у них уроки. Я считаю, что это очень хороший и талантливый специалист.